На протязі всіх часів були лжепророки, які кричать: пекла немає, живи так, як тобі удобно, так, як хочеться, але людині рано чи пізно прийдеться стикнутися з реальністю. Тому що ця ілюзія, це залишається тільки ілюзією. Тому що лжепророки, вони завжди обманювали і заводили людей в ілюзії. А люди Божі, вони приводять в реальність, тому що Слово Боже – це реальність. І коли я перебуваю кожного дня в Слові Божому, тоді я перебуваю в реальності. І я можу адекватно оцінювати ситуацію. І я не поведуся на ці уловки, що пекла нема. Це те саме, що ти живеш в Україні, і тобі скажуть, що війна закінчилась сьогодні. Але війна ж то продовжується. І так само, коли лжепророки кричать, що пекла немає. Але від того, що ти кажеш, що пекла немає, воно не перестане існувати. І сьогодні люди Божі, вони дані для того, щоб я спасла свою душу.